Гомер, Іліада, Уривки, із пісні 22-ї Убивство Гектора. Легко під хмарами гонить сполохану горлицю дику, й мечеться там на всі боки, а сокіл із клекотом хижим швидко її настигає, Здобичі прагнучи серцем. Рвавсь так ахіл уперед та вздовж Іліонського муру, стрепетом гектор. Тікаючи дужими рухав коліньми. Мимо дозорного пагорба і смоков, овіяних вітром, бігли вздовж муру міського обидва шляхом вони битим, до струменистих джерел вже добігли вони, дві криниці, витоки звідти дають течії вирового скамандру. Теплою перша струмує водою і завжди парує, хмара над нею густа. Як дим лісового пожару, друга ж, і влітку холодним, як лід, струменіє потоком, наче той град крижаний або снігу завія студена, поряд із ними просторі, обкладені каменем гладко, гарні водойми, що в них блискуче вбрання своє миле, жони прекрасні хоробрих троян та їх доньки вродливі, в мирні часи, як сюди не приходили вої Ахейські. Мимо промчали вони. Той, рятуючись, той здоганявши, сильний попереду мчав, настигав же, як вихор, багато дужчий від нього: не бик божертовний, не шкура бичача, ціль була їм, як це в бігових перегонах буває. Тут же ішлося за Гектора душу, в покірника коней, як в бігових перегонах. Змагання мету обминувши, однокопиті проносяться коні, і їх жде нагорода, мідний триніг або жінка, на шану померлого мужа. Так вони тричі оббігли навколо прямове місто, в дужім бігу, аж стали дивитись на них і Богове, отже, почав тоді мовити батько людей і безсмертних горе! На власні очі ягнаного круг Іліона, любого воїна, бачу. Журбою за Гектора тяжко серце моє засмутилося. Скільки биків круторогих він на ущелинах іде, верхів'ях, і високоверхій троє мені попалив. Сьогодні ж ахіл Богосвітлий гониться швидко за ним, круг священного міста Пріама. Отже, Богове! Подумайте й пильно тепер обміркуйте, чи врятувати від смерті його, чи дозволить Пеліду все ж подолать його, хоч він великою доблестю славен? Відповідь мовить богиня йому Афіна. Батечку наш, темнохмарний, о що ти сказав, громовладче, смертного мужа, якому давно вже приречена доля, від неминучої смерті. Хотів би ти все ж увільнити дій, як волієш, та ми, усі інші боги, з цим не згодні. Відповідаючи, так їй сказав на це Зевс хмаровладний. Тріто генеє, дитя моє, любе, не бійся, хоч часом і неласкаво я мовлю, до тебе я завжди прихильний. Зробиш, як розум підказує, хай тебе це не спиняє. Те, що він мовив Афіні, було і самій їй до серця. Кинулась швидко вона із високих вершин олімпійських, а прутконогий Ахіл, безустанно за Гектором гнався, наче на оленя юного пес по узгір'ях полює. Вигнавши з лігва, і жене по ярах та у щелинах диких. Той, хоч умкне на хвилину, у хаща густих затаївшись, пес посліду його знайде. І женеться за ним, поки схопить. Так від Пеліда не міг прутконогого й Гектор умкнути, скільки не кидався він, щоб дарданської брами добігти, і заховатись під захистом міцно збудованих мурів, де б і трояни його захистили, стріляючи зверху, стільки й Пеліт забігав наперед і на голу рівнину, знов одганяв його, сам же міської тримався твердини. Як у вісні не впіймать чоловікові іншого мужа, ані цей утекти, ані той наздогнати не може. Так ні настигнуть Ахіл, ані Гектор не міг і умкнути. Як пощастило б, откер ухилитись йому і від смерті, коп Аполлон, даносяжний, востаннє йому не з'явився, на допомогу, надавши снаги, підбадьоривши ноги, Воя Махейським. Кивав головою Ахіл Богосвітлий, ратиш на Гектора довгих і стріл гірких не метати, щоб не здобув би хто слави, а він тоді б другим лишився. А як обидва вони до джерел у четверте добігли, батько безсмертних богів, терази золоті натягнувши, кинув на шальки два жереби довгопочальної смерті, Гектора, коней баских у покірника, і другий Ахіла. І посередині взяв. Долі Гектора день похилився вниз, до Аїду пішов. Аполлон одвернувся від нього. До Полеона ж богиня прийшла ясноока Афіна. та перед ним, зупинившись, промовила слово крилате. Зевсові, Любий Ахіле ясний. Сподіваюся, нині до кораблів принесемо з тобою велику миславу Гектора. Хоч і який він ситий в бою, подолавши, не пощастить тепер йому більше від нас ухилитись, не допоможе і Феб дальносяжний, хоч, як би старався і повзав у Зевса в ногах, у егідодержавного батька. Тож зупинись на часину, і спочинь, а сама я подамся до Пріаміда і схилю його вийти на бій із тобою. Так говорила Афіна. І радо, Ахіл їй скорився. От і зупинивсь він, і сперся на ясен свій, мідяно гострий. І до божистого Гектора миттю вона поспішила постать Дейфоба прибравши, і голос його неослабний, та перед ним, зупинившись, промовила слово крилате. Любий, як тяжко, Ахіл утісняє тебе, прутконогий, гонячи швидко навкруг священного міста Пріама». Отже, спинімось, заждім його, і будемо вдвох боронитись. У відповідь Гектор Великий промовив їй шоломосяйний тож і раніше мені, Деїфобе, ти був найлюбіший з рідних братів моїх, котрих Гекуба і Пріам породили. Нині ж тебе я повинен тим більш поважати душею, що, мене в скруті на власні, побачивши очі, ти зваживсь вийти з за мурів. Тоді як інші за ними сховались. Відповідь мовить йому Ясноока богиня Афіна. Любий, мій брате, наш батько і шановна матінка наша, і товариші всі один перед одним уклінно благали в місті лишатись. Таким бо вони переповнені страхом, тільки ж за тебе тривогою там моє серце смутилось. Нубо, сміливо ставаймо до бою, і списів не щадімо. В Січі завзятій, побачимо ще, чи Ахіл прудконогий нас повбива і поволочить озброєння наше криваве до кораблів глибодонних, чи ти його списом здолаєш, мовила так, і підступно його повела за собою. А як один проти одного ставши, зійшлись вони близько. Перший Ахілові Гектор сказав тоді Шоломосяйний. Більш я не будем, Пеліде, як досі тебе уникати. Тричі обіг я прямо в місце священне, не смівши стріти твій напад. А зараз Дух мій мене спонукає стати грудьми проти тебе здолаю чи смертю загину. Але звернімось до вічних богів, вони кращими будуть свідками нам і нашу пильніше доглянуть умову. Не оскверню я тебе. Коли над тобою звитягу дасть мені Зевс і душу із тіла твого відберу я. Тільки славетне озброєння з тебе зніму я, Ахіле, тіло ж ахеєм верну, так само і зі мною ти вчиниш. Глянув з-під лоба і мовив до нього Ахіл прутконогий, Не говори мені, Гекторе, клятий, про жодні угоди, як не бува, між людьми і між левами клят непорушних. Як між вовками й ягнятами згоди не буде ніколи, а без кінця спокон вік одне з одним вони ворогують, так і між нами не бути любові, не бути ніяким клятвам нерушним, аж поки один з нас чолом не поляже, і крові його арей не нап'ється, боєць войовничий, всю спогадай свою доблесть. Слід нині тобі особливо списником бути несхибним і дужим бійцем войовничим. Більше тобі не втекти. Незабаром палада Афіна списом моїм подолає тебе, спокутуєш нині, сум мій, по друзях моїх, повбиваних лютим тобою. Мовивши так, розмахнувся із свого довготінного списа, кинув та вгледів його і ухилився, Осяйливий Гектор, вчасно присів, і спис мідногострий, над ним пролетівши, в землю уп'явся, вирвавши спис той, палада Афіна, потай від Гектора, люду вождя повернула Ахілу. Гектор тоді, бездоганному сину Пелея, промовив: Схибив ти, видно, усе ж таки богоподібний Ахіле, ти не це дізнався про долю мою, як хвалився. Був балакунти, словами готовий мене ошукати, щоб я з переляку сили позбувся й снаги бойовою. Не утікатиму я, не вженеш мені списа у спину. Прямо іду проти тебе, проймеш мені груди, як тільки дасть тобі Бог, а тим часом і сам ти мого стережися мітного списа. Бодай би, цілком ти прийняв його в тіло. Легшою стала б, напевне. Війна і для троян із твоєю смертю, для них, бо усіх найбільше являєш ти лихо. Мовивши так, розмахнувся і свого довготінного списа кинув і прямо у щит Ахілові вцілив несхибно. Але далеко отскочив той спис від щита і розсердивсь Гектор, як глянув, що спис пролетів із руки його марно, став він збентежений. Іншого бо не було в нього списа. Голосно він білощітного став Деїфоба гукати, щоб йому рати ще дав, а того не було вже й близько. Все зрозумів тоді Гектор, і так він до себе промовив Горе мені! Мабуть, справді, до смерті Боги мене кличуть. Я богадав, що герой Деїфоб недалеко від мене, він же за мурами в місті. І мене обманула Афіна, ось вже зловісна, наблизилась смерть, і нікуди від неї не утекти. Як видно, давно уже це до вподоби Зевсу і його дальносяжному синові, котрі раніше допомагали мені, і от доля уже настигає. Але нехай уже не без борні, не без слави загину, діло, зробивши велике. Щоб знали про нього й потомки. Мовивши так, він із піхов, загострений, вихопив меч свій довгий, важенний, що при стегні його дужім був завжди, щуливсь і кинувся, наче Орел, отой високолетний, що на рівнину раптово із темної падає хмари, ніж на ягнятко вхопити або полохливого зайця. Кинувся так же і Гектор. Підносячи гостренний меч свій. Так же й Ахіл тоді з серцем, сповненим буйної сили, кинувся, груди могутні щитом, прикриваючи круглим гарного виробу, а на чолі красувався блискучий, міддю окутий шолом, розвивалась над ним золотиста, грива густа, що вправив Гефест її щільно у гребень. Там же, як сяє між зір, Незліченних у темряві ночі, Геспер, що в небо немає від нього яснішої зірки, сяяло так і відточене вістря на списі Ахіла, що у правиці стрясав ним, готуючи Гектору лихо і виглядаючи, де б йому ніжне уразити тіло. Але ховалося тіло вождя під озброєнням мідним, славним, здобутим, коли подолав він Патроклову силу. Там лиш, де кості ключіці поєднують шию з плечима, горло біліло, найшвидше душі там сягає загибель. Саме туди своїм списом ударив Ахіл Богосвітлий і пройняло його вістря та ніжною шию на виліт. Мідно важкий не пробив проти Гектору ясен горлянки, щоб у розмові з пелідом мінятися міг він словами, в куряву впав він. І крикнув, зрадівши, Ахіл Богосвітлий. Гекторе, вбивши Патрокла, невже врятуватись самому ти сподівався? і мене не страшився, бо я був далеко. Дурню ти, на допомогу йому набагато сильніший, ззаду, поміж кораблів глибодонних, товариш лишався, я, що коліна розслабив твої, тебе розтерзають птахи з ганьбою і пси, а його поховають ахеї. Весь знемагаючи, Гектор одрік йому шоломосяйний, задля твоєї душі, і колін, і батьків твоїх рідних, псам, я благаю, не кидай мене під човнами Ахеїв, матимеш золота й міді за це те від мене багато. Щедрі дарунки, мій батечко, дасть тобі й мати, шановна. Тільки верни моє тіло додому, щоб троє, синове. І жони троянські, вогнем попаливши, його поховали. Глянув з-під лоба і мовив до нього Ахіл Протконогий. Псе, не благай мене задля колін і батьків моїх рідних, тільки б дав волю я серцю і гніву своєму, то рвав би із тебе й сирим пожирав би, таке ти накоїв. Нині ніхто вже від псів голови не врятує твоєї. Хоч би і в десять, і в двадцять разів привезли мені більший викуп, і, зваживши на терезах, обіцяли ще стільки, і золотом чистим вагу твого тіла звелів замінити син дарданів прям. І тоді твоя мати, шановна, що народився ти від неї, На ложі тебе не оплаче, псилиш, та хижі птахи розірвуть на шматки Твоє тіло, смертю конаючи. Гектор одрік йому, шоломосяйний, бачу, що добре я знаю тебе і дарма намагався переконати, бо серце у грудях у тебе залізна, та начувайся, щоб гніву богів не зазнати за мене. В день, коли славний Паріс і Феп Аполлон дальносяжний вб'ють біля скейської брами тебе, хоч який ти хоробрий, мовив він так, і смерть йому. Пітьмою очі окрила, вийшла із тіла душа, і подалась до оселі Аїда з плачем за долю свою, покидаючи юність і силу, а до померлого все ж промовив Ахіл Богосвітлий, Смертю умри. А я свою стріну загибель тоді, як Зевс та інші безсмертні мені її схочуть послати, мовлячи, це, із убитого витяг він мідного списа, і на бік откинув, а зброю його, закривавлену вельми, зняв із плечей. Звідусіль позбігались синове Ахейське, і дивувались, красу споглядаючий постать могутню Гектора, і жоден із них не минув його списом кольнути. Дехто ще, на сусіда свого позираючи, мовив Леле. А Гектор сьогодні на дотик не начебто м'якший, аніж коли на човні до нас полум'я кидав палюче. Мовлячи так, його ратищем кожен старався вколоти. Зняв тоді зброю його прутконогий Ахіл Богосвітлий. Серед Ахеїв він став і слово промовив крилате. Друзі мої, Аргеїв вожді і порадники мудрі, нині. Коли мені вічні богове дали подолати, мужа, що більше нам лиха накоїв, ніж інші всі разом, спробуймо збройно на місто ударить, щоб знати, напевно, що у троянтих на думці і що вони мають робити, чи покидать по загибелі Гектора місто високе, чи залишатися й твердо стоять, хоч його вже й немає? Нащо? Цими мислями любе тривожити серце. При кораблях бо лежить неоплаканий, без поховання мертвий Патрокл. не забуду його, поки я між живими перебуваю, і поки мене мої носять коліна. І хоч у Аїді про мертвих маємо ми забувати свого товариша Любого і там пам'ятатиму завжди, нині ж пеан заспівавши. Вернімось, юнацтво Ахейське, до кораблів глибодонних і трупа з собою візьмемо. Слави сягли ми великої. Гектор поліг богосвітлий, той, що у трої на нього усі, як на Бога, молились. Мовивши так, він на Гектора діло замислив негідне, попробивав на обох йому дужих ногах сухожилля, в п'ятах, щиколоть, ремені, в них протягнувши бичачі. До колісниці припнув, голові ж дав в пилу волочитись. На колісницю зійшов славну зброю убитого взявши, коней стібнув батогом, і охоче вони полетіли. Куряви хмари знялись над волоченим тілом, звихрилось чорне волосся, і вся голова його досі прекрасна, в поросі билась густім. Ворогам бо його на наругу, зевс хмаровладний віддав. У ріднім вітчизнянім краї, пилом бруднилась його голова, а мати, на сина глянувши, стала ридати і, далеко від себе жбурнувши світлу, намітку свою, виривать почала свої коси. Жалібно й любий ридав його батько, І усюди навколо плач і сумне голосіння лунали по цілому місту. Схоже було це найбільше на те, Ніби троя висока, полум'ям вся невгасимим одверху донизу палала.